Розвитку культури і туризму на 26 рік. Коротко, двома словами.
Ми пропонуємо затвердити програму розвитку культури та туризму, яка орієнтовно, згідно програми, включає це 2 мільйона 600 тисяч гривень. Але ж ми розуміємо, що таких коштів в міському бюджеті немає. Але ми передбачаємо, ну, на майбутнє, якщо, наприклад, будуть там грантові кошти або інші спрямування, щоб потім через казначейство не проводити програму.
Зрозуміло, питань немає. Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались. Дякую вам.
Дякую.
Про затвердження програми я нема нікого бачу. Білопільський центр первинної медичної допомоги. Що?
Первинна хіба?
Первинний.
Лікарня.
Центр первинної медичної допомоги.
А, ні, немає.
Немає. Ну, виносимо на сесію. Про затвердження програми розвитку підтримки комунального некомерційного підприємства Білопільської міської ради Білопільська міська лікарня.
Як завжди, згідно бюджетного кодексу із держави, тобто міська рада платить енергоносії, це опалення, електроенергія, вивіз твердих побутових та небезпечних відходів.
А хто тобі скаже?
Все інше лікарня бере на себе.
Дякуємо вам. Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Четверте питання. Про затвердження програми соціального захисту дітей Білопільської міської територіальної громади на 26-27 роки.
Дітей це не мої.
Олександрович.
А, так правильно я поставила.
Це служба, мабуть.
Хто виступив і хто виступив ще?
Да?
Якщо соціального
Юрій Іванович.
Юрій Іванович і Мартиненко виступив.
захисту, то моє. А дітей.
Мартиненко.
Виносимо на розгляд сесії, я так думаю. Про комплексну програму освіта Білопільщини 26-28 роки.
Шановні колеги, виносимо на сесію <clears throat> питання затвердження програми «Освіта Білопільщини», так як попередня програма завершилася, тому заходи, які стосуються освітянської галузі, внесені всі в цю програму, прошу підтримати.
Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Приймається одноголосно. Про затвердження програми соціального захисту населення Білопільської міської громади.
Доброго дня ще раз. Значить, програма приймається терміном на 3 роки. В цьому році закінчується термін діючої програми. На 3 роки опять приймається 26-28 рік. Суму 12 мільйонів 50 тисяч 308 гривень залишаємо наразі незмінною, тому що уклалося в цьому році. Ну, а далі, як завжди, до неї зміни приймаються, якщо треба щось міняти.
Дякую. Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, Віта Івановна, ваше питання про ліквідацію Білопільської гімназії номер 5. Про припинення.
Шановні колеги, дане питання прошу підтримати, так як відповідно до законодавства, Закону України про повну загальну середню освіти із
Що?
26-27 навчального року цей заклад не має права на існування відповідно до закону. В цьому році 45 учнів, де було 45 учнів, не фінансувалися заклади. На наступний рік це 60 учнів, ці заклади не матимуть право на фінансування. Тому це перше питання, чому ми виносимо на сесію, так як буде порушення законодавства.
Державного законодавства.
Ми не маємо права фінансувати цей заклад. Ну і по-друге, те, що на наступний рік в цьому закладі залишиться 40 учнів, відповідно, тільки 5 класів буде. Тому і плюс до того 36 працівників, які обслуговують цей заклад. Тому, я думаю, немає потреби розповідати, які далі наслідки цей заклад тягне.
Да, давайте зразу. Да.
Прошу підтримати.
І по Воронівці зразу.
І Воронівка. Відповідно, значить, сьогодні в цьому закладі навчається 26 учнів. На наступний навчальний рік буде 20 учнів. Тому, знову ж таки, я пропоную підтримати це рішення, бо відповідно до законодавства заклади такі фінансувати не мають права, ну і відповідно утримувати теж.
Фінансуватися не буде.
І навчання цих дітей під питанням дуже великим.
Дякую вам. Дякую, дякую.
І проробить із своїми друзями, хто проголосує за.
Ага.
Угу.
Так, шановні, є пропозиція дані питання про припинення шляхом ліквідації Воронівської і Білопільської гімназії номер 5 винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Про затвердження статуту закладу дошкільної освіти «Сонечко» та і те ж саме по зірочці, і по дзвіночку, і по дзвіночку.
Да, так, те саме. Ще, шановні присутні, <clears throat> змінилося у нас законодавство, це прийнятий новий закон про дошкільну освіту і, відповідно, всі законодавчі акти ми готуємо до відповідних актів. Значить, в статутах ми вносимо зміни, які назва в нас буде мінятися, так? Тепер посади Завідувач у нас не буде, а буде директор садочку, змінюється. Далі вноситься форма навчання, бо в попередньому законі цієї строки не було. Тобто сюди додається в дошкільній освіті тепер дистанційне навчання, прописано в законодавстві. Тому ми зобов'язані змінити що статути і всі нормативні документи, що стосуються садочків. Тому прошу підтримати.
Дякую. Питання є до Лідії Івановни? Нема?
Немає.
Тоді є пропозиція дані питання винести на розгляд сесії. Хто за, проти, утримались?
Діти, програма.
Так, будь ласка, тепер ми пропустили по програмі соціального захисту дітей на 26-27 роки.
Шановні члени комісії, програма соціального захисту дітей на території Білопільської міської ради діяла й попередні роки. Остання програма була на 24-25 рік. Зараз ми вийшли з пропозицією до сесії, до депутатського корпусу з затвердженням програми на наступні 26-27 роки, яка охоплює заходи щодо захисту прав дітей в різних галузях.
27 роки.
І також, що є коригуючим новим, це впровадження послуги з патронату. Зараз ця послуга є доволі актуальною, вона на державному рівні пропагується, така форма сімейного виховання дітей, оскільки є процес деінституалізації, що є необхідним для входження нашої країни до Євросоюзу. Тому є така вимога. Тому ми також передбачаємо впровадження цієї послуги. Хочу зазначити, що у проєкті програми зазначене ресурсне забезпечення заходів цієї програми. Що це значить? На 2 роки закладено 33 тисячі. Це значить по 16,5 тисяч щороку. Це поворотні кошти. Це кошти, які бюджет має запланувати у поточному році і, скажімо так, чекає патронатної родини, яка буде надавати послуги такій дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Ці кошти повертаються до бюджету. Якщо патронатна родина не буде створена, ці кошти, звичайно, використані не будуть. Розпорядником в разі створення прийомної сім'ї є, ой, вибачте, патронатної сім'ї є служба у справах дітей. Тобто це таке яке нововведення, але ми маємо його передбачити як гарантування для дитини, яка в складних обставинах. Так як будинок дитини у нас реформований. Довожу до відома, у нас Сумський обласний спеціалізований будинок дитини більше дітей не приймає, він реформований. В разі якоїсь загрозливої ситуації ми маємо кудись влаштувати дитину, тому і потрібен патронат на безпечних територіях.
Дякую. Які питання є?
Внести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Голосуємо, що буде.
Проти, утримались.
Дякую.
Шановні колеги, всі питання, які виносилися на
Вносились.
сьогоднішнє засідання нашої комісії, вичерпані. У кого будуть які зауваження? Немає? Тоді всім дякую, гарного, тихого, мирного дня і до зустрічі в четвер.